І тепер я зроблю ще одну криву. Так, видалимо ці точки. Робимо -1. Тепер їх з'єдную через F. G не треба, просто F. І у нас тепер появилась така річ, їх теж в криву переводимо. Зменшимо її до розміру нашої ленточки. Тепер нажимаємо на цей об'єкт. Object. Тут вибираємо нашу. І, як бачите, наша ленточка почала повторюватися і має форму. Ще треба її зменшити. Так. Тут там розити на шарик. <clears throat> Ну, я думаю, що нам так нормально. Тепер це переводимо з кривої в меш. Тепер це вже готово наш об'єкт. Це можна видалити. І тут, щоб воно не було таке квадратне, мало полігонів, нажимаю Ctrl 2. Ага, і чого він в мене не працює? Тепер запрацював. <clears throat> Заладжую. І все. Можна трошки поправити. Щоб це все поправити, є такий спеціальний режим. Ось тут включаємо його. І він плавно все пересуває. Але треба так дивитися, щоб воно вам поганого не гірше не зробило, як то сказати. Колечко вверх-вниз, воно вам буде радіус збільшувати.
Так, ніби нормально. Тепер зробимо задній фон, щоб у нас не був пусто ззаді нашого об'єкту. Так, я напевно, що зроблю це з куба. Тут поки що нам не потрібно це. Так, ставимо. Так. Y це виділити, ну, відділити наш полігон. І видаляю. Тепер це все вище. Фон. І тут, напевно, що для камери зробимо трошки далі. Це щоб наша тут камера могла соватись зад-перед. І можна ці грані теж їх, ну, забрати, щоб вони не були такі гострі. Так. Краще через модифікатор. Зробимо. Це, напевно, що буде трохи замало. Краще так 5. Тут поставимо 10. І тепер тут я вам покажу, бо я знаю, що тут є дефект, я вам покажу, як його побачити. Коли білий об'єкт при цих настройках, значить, він добрий. А якщо він червоний, як на нашій ленточці, або як на нашій <clears throat> кімнаті, значить, це не добре. Щоб це виправити, ми вибираємо об'єкт, нажимаємо A, щоб вибрати все, і нажимаємо Alt-N, переключаємо. Що це означає, коли червоне би було тут? Це те саме, то, що ви би одягнули на виворіт одяг. Він би просто не мав, наприклад, якогось принта, який нанесений на ваш одяг. Так само і в 3D. Це просто на виворіт принт би був. Тут так само виділили, міняли.
Так, далі ми зробимо світло. Це нам не потрібно, це видали. Як ми бачимо на референсі, тут є дві таких довгих полоски, які освітлюють об'єкт. Додаємо ми також такі будемо полоски робити. Нажмемо SX і розтягнемо. Трошки, я думаю, що треба буде вище його поставити, і зробимо дуплікат, копію нашого світла. Поки в нас Eevee, нам буде легше дивитися на світло, як вона прогружається. Тому підберемо значення. Я вже дивився, це десь 360, це нормально. 360. Так. Мені не подобається те, що фон не освітлюється. Його або ближче ставити фон. Ближче, так. Або можна було ще одну лампочку просто поставити. І напевно, що я роблю трошки її подальше. Мені так здається. Ой, камера. Камеру треба поставити на приблизне місце. Тут 90, 0, 0. X у нас 0. Це зараз вставляти. Я був поставив тут матеріал. Я зараз вам покажу. Так. Ось тут 0 має бути roughness, щоб від вулиці відблиск. Це щоб подивитися, як відбивається це світло. Що мені не подобається, це трохи лампочка ширина. Вона тут виглядає як трошки ширше, ніж тут. Тому ми беремо лампочку і S, Y і трохи збільшуємо. Це там. Ось так. 0 на нампаді — це камера. Вид з камери. Можна ще далі, мені здається. Так. І <clears throat> ця а, ні, це напевно, що те, що вона трохи тут.
Все ж таки зробимо подовші лампочки. І дуги у нас коротше трошки виглядають. Ну нічого. Тепер ми трохи настроїмо кольори. Так, матеріали. Я хочу повністю білі, а ленточку можна зробити навіть якусь темнішу або червону. Думаю, так буде гарно. Зробимо її менш roughness і ще металік, так ніби це буде металічна якась така. Тут теж зроблю білий, але тут roughness наоборот збільшу. І напевно, що такий самий зробимо для тін. Ось так. Тепер нам потрібно це змінити тут. Як ви бачите, це формат самої картинки нам не підходить. Ми зробимо так <clears throat> наоборот. Він не такий самий, але ще подобається, бо тут буде куб повністю. Тепер треба настроїти якась хоч трошки композицію. Так буде добре. Тепер перейдемо на рендер, але спочатку виключимо режим. Ці настройки нас не цікавлять, бо це те, як зараз ми рендеримо в самій сцені. Коли ми нажимаємо на цей кружечок, то ось це до нього. Так. Тут мені не потрібно, мені вистачить один. Тут ні, не так. Поділимо на 4. Думаю, цього мені вистачить. Тут в настройках стрем нолик. Так. Це <clears throat> як буде виглядати. Мінімум, краще, ще більше краще, і тут максимально краще.
Дивимось. Ну, мені подобається такий результат. Ще можна додати Ambient Occlusion, щоб воно було краще. <clears throat> Так, зайдемо в настройки, але тут. І додамо Ambient Occlusion. Бачите, тут є затемнення. А якщо я відключу його, то затемнення не буде, воно буде просто білим. Ставимо тут галочку, що воно буде занадто темне. Ладно, галочки тоді не поставимо. Але робимо це до кожного матеріалу. Тут ставимо колір якийсь червоний, бо у нас тут червоний. До цього також ставимо. І до нашого куба. Вам трохи погано видно, я знаю, бо в мене комп'ютер не дуже сильний. Так. Ніби все настроїли. І тепер можна робити тестовий рендер. Щоб почати тестовий, ну, просто рендер, я не кажу тестовий рендер, треба нажати F12. Я зупиню відео, щоб потім показати зразу результат, який буде. Ось такий у нас результат вийшов. Непогано. Подобається. Дякую вам всім за перегляд і до зустрічі.